Так, Денис, добралися ми до машинки. Отак автомобільчик має такий вигляд. 2008 року. Весь в рідній фарбі. Все провірено. Пасажир по документам. 1,7 дизеляка. Стекла рідні, лобове рідне. Не мінялося. Оригінальний пробіг. Покажу, скільки. Є ось невеличкий один косячок, що я знайшов на машині. Це ось прим'ятость. Ну, це вона приїхала так з Європи. Такий общий вигляд має автомобільчик. Защита стоїть металева двигателя. Їде дуже бодро, вже все провірив, діагностику зробив. Машинка, звісно, не готувалася на продаж від власника. Якби готували на продаж, то стан би, звісно, був би яркий салона. Ну, повір мені, состояние непогане. Сейчас покажу дальше. Фіксатори всі працюють. Все обшито. Машинка переобладнувалася в Бердичеві. Зроблено все качественно, обезшумлено. Запасне колесо є знизу, нове. Абсолютно не ставилося. Домкрат, ключ, все є в наявності. Двері не болтаються, все тугенько, плотненько. Моторчик робить отлично. Все провірили. Є навіть сервісні документи на неї, коли приїжджала з Європи. Такий салончик перероблений. Сидушки розлажуються, слажуються. Даже есть подлокотничек, що не тоже немаловажно для комфорту задніх пасажирів. Двері закриваються отлично. Так, два комплекта гуми. Летня, сейчас стоїть 19-го року. Зима тоже, сказали, свіжа. Тобто я її не бачив, вона у власника дома.
Пробіг 182 тисячі зараз у автомобіля. Ручничок працює, все працює. Музика робить, стеклоподйомники роблять, все працює. Так. Время. Опа. Одною рукою відкрию. Тоже моторчик не мився. Робить тихесенько, устойчиво, не сапунить. Геть. Геть, робить чистесенько. Акумулятор свіжий, теж сказав хазяїн, стоїть. Охолоджуюча рідина, бачок просто грязний, а так чисто, без всяких хлоп'їв, без масла. Ремінь ГРМ замінений і другий ремінь теж замінений. Навіть зафіксована дата і пробіг, коли мінялося, мастило і ремні ГРМ. Тобто це такий апарат. Що?